В общем і так, демонстрація. От є магнітола, на якій зараз грає радіо. Аудіо-відеовихід настроєний так, щоб на нього постійно зараз подавався відеосигнал. Монітор. Відкриваємо. Жмемо кнопочку Power. Пок. Появляється відео. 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 Наразі відео без звуку. Звук можна трьома шляхами слухати. Перший, як бачите, інфрачервоним портом передається на безпровідні наушники. У мене таких немає. Значить, що я зробив? Тут в ньому були стаціонарні виходи на наушники, ну такі звичайні дротові. Я їх кинув до задніх сідушок. Правда, ще, правда, ще, от, стерео джек мамка, я його ще не припаяв до тих дротів і не поставив. Ну це все в процесі. Значить, далі. Це був другий спосіб. І третій спосіб це є даний. Розділяти на зони.
Сам в шоке за лето. Представляете, для этой программы я слишком гуманен.
Ваш друг у нас. Если к шести часам вечера вы не принесете нам миллион евро, ваш мажор умрет.
Да не, вы что, у него сегодня день рождения.
Ты что, дурак? Ты не слышал, что я сказал? Я говорю, к шести часам вечера лимон евро, или это будет... Где Тавтанов? А это уже не моя забота, понял? И не провоцируй меня. Все, время пошло.
Тобі ж можна, можна окремо регулювати звуки ззаду, переду. Ну, тобі ж така досить цікава штука.
Радіо Хвилю — найкраща музика для тебе влітку.
В общем, демонстрація закінчена.